Сьогодні у нас п'яте травня, виноградник відновлюється помаленьку від заморозків. От. Дві примерзло, одна є. Тут от прокидаються теж дві штуки. Тут прокидається, тут прокидається. Ну, це пагінець не прибитий, от. Тут прокинулось вже як пішло. Тут краще пішло. Тут попрокидалась одна, друга. Тут прокинулась з гронкою. Ну так, потрошки-потрошки починає відростати. Тут брунька, тут брунька, тут брунька. Це молодший кущик. От, тут брунька, тут брунька. Це якби трошки лиш прихвачений був, але ну, потрохи відбиває. І тут є. Але трошки похолодало, то, мабуть, тут брунька. Ну і такий пагін не зацепило один. І по клубнічному також. От брунька. Тут краще пішла. Тут пішла брунька. Ну, десь є, а десь і немає. Будемо далі спостерігати. А тут на клубнічному не прихватило один пагін. От така ситуація.